Ізмаїл є одним з небагатьох міст в Україні, що активно виділяє кошти на програми стерилізації та вакцинації безпритульних тварин протягом чотирьох років поспіль. З четвертого по десяте червня в Ізмаїлі пройшов перший етап масштабної кампанії зі стерилізації за міською програмою, під час якого було стерилізовано та вакциновано триста собак, яких згодом повернули на місця їх постійного проживання. Ця ініціатива стала можливою завдяки співпраці місцевої влади, активних волонтерів та ветеринарів київського проєкту «Доступна стерилізація».
Ізмаїл – це одне, мабуть, одне місто, яке я знаю, яке виділяє дуже багато коштів на стерилізацію, вакцинацію. Вони піклуються про тварин і піклуються про людей, щоб люди і тварини жили разом.
Минулого року на стерилізацію було виділено два мільйони гривень. За словами Марини Шумейко, цьогорічна сума очікується не меншою, а можливо і більшою.
Тут весь час фінансується стерилізація, і вона насправді відбувається. Якщо ви пройдетесь по місту, ви побачите, що всюди в центральних взагалі точках так просто всі тварини кліпсовані, а якщо у тварини кліпса на вусі, то вона стерилізована, вакцинована і вже, скажімо так, безпечна.
Це перший етап стерилізації за міською програмою у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Планується другий етап, він точно ще не відомий, але він точно буде. Другий етап стерилізації, бо місто велике, воно у вас портове, дуже багато фур, дуже багато всього, дуже багато сіл і, на жаль, поки нема правильного закону в Україні, а це обов'язкова стерилізація всіх безпородних, які не несуть цінності для породи тварин, то, на жаль, буде весь час така ситуація. Ми стерилізуємо, вони з'являються, ми стерилізуємо, вони з'являються.
Завдяки програмам стерилізації в місті Ізмаїл стерилізовано сімдесят відсотків безпритульних собак. Однак значною проблемою залишається ситуація в сусідніх селах, де громади не виділяють кошти на подібні програми.
Якщо в Ізмаїлі місцева влада весь час виділяє кошти на стерилізацію, то місцеві О Т Г, ці, що сільські, вони абсолютно цим не переймаються, і це дуже шкода. Поки не буде, скажімо так, в радіусі тридцяти кілометрів вистерилізовано так само, вони весь час будуть прибувати.
Також в Ізмаїлі перейшла триденна безкоштовна стерилізація домашніх тварин міста Ізмаїл та навколишніх сіл, яка фінансується коштом Британського фонду.
З цим проектом ми вже вдруге тут. Перший раз декілька місяців тому були. Ми тоді відстерилізували тут двісті двадцять п'ять тварин. Цей раз збільшили кількість до двохсот шістдесяти п'яти тварин. Всі безхатні тварини з'являються від домашніх. Є безвідповідальні люди, які плодять тварин і просто виставляють в коробочки, просто роздають їх кудись невідомо куди, і вони знову плодяться.
Зооволонтери наголошують, важливо, щоб люди стерилізували та вакцинували своїх домашніх тварин та утримували їх у відповідних умовах, а також розуміли, що стерилізовані та вакциновані тварини мають право жити поруч з ними.
Законом України безхатня тварина має право на існування, має право на існування в тому місці, де вона є. І якщо вона вакцинована від сказу, стерилізована, до неї питань немає. Якщо ви їх боїтеся, є дуже багато способів захистити себе, не вбиваючи тварину, відпугнути, відлякати її і навчити її не підходити до себе.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».